Історія поїзда номер дев'ятнадцять двадцять починається із березня дві тисячі шостого року, а саме з двадцять четвертого березня дві тисячі шостого року. Перший потяг формування тоді ще Південної залізниці, фірмовий потяг Микола Конарів номер дев'ятнадцять двадцять з сполученням Харків-Москва. І щоб ви розуміли, вагони, вагони в цьому поїзді були українські, чисто українські вагони. Нові при тому, як у поїзда тридцять один тридцять два. Раніше був чотири столиці, зараз цього поїзда вже немає. Всі ці вагони, ті, що були в складі цього поїзда, пройшли капітально відновлювальний ремонт. Із середини дві тисячі десятого року приставку цьому поїзду «фірмовий» було скасовано. А во-, з восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року цей потяг був скасований через зниження пасажиропотоку. Але на цьому історія поїзда номер дев'ятнадцять двадцять не завершила. У дві тисячі одинадцятому році Донецька залізниця створила свій поїзд номер дев'ятнадцять двадцять, фірмовий поїзд Лугань, який ходив за маршрутом. Та за чотири роки Укрзалізниця відновила курсування поїзда номер дев'ятнадцять двадцять, тільки вже сполучення Київ-Лисичанськ із позначкою «Нічний експрес». А, потяг був сформований із вагонів, ті, що пройшли ка ве ер, капітально відновлювальний ремонт. І ходив, е, цей потяг у складі десяти вагонів, але недовго. Адже з вісімнадцятого березня по перше червня, е, потяг було тимчасово ско-, скасовано, е, через кові-, інфекцію ковід дев'ятнадцять.
Попри, попри того, потяг відновив своє курсування, тільки тепер вже в складі тринадцяти вагонів замість десяти. А десятого липня дві тисячі двадцятого року поїзд було продовжено до станції Попасна, що дало змогу жителям Лоскутівки та Попасни доїхати до Києва без пересадок. Зараз трохи про графік руху цього поїзда. Потяг вирушав з Києва о двадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини та прибував на кінцеву станцію Попасна в одинадцятій годині вісім хвилин. Назад той потяг вирушав вже під номером двадцять із Попасної, та вирушав він о дев'ятнадцятій десять і прибував в Київ о восьмій годині сорок шість хвилин. Останній рейс цього потяга був здійснений двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року у напрямку станції Попасна. Та, відповідно, двадцять четвертого лютого, ні, цей поїзд, потяг поїхав до Києва, але вже не як пасажирський, а як евакуаційний потяг. Бо задача стояла вивезти якомога більше людей. Та двадцять четвертого лютого цей потяг скасували. Чому? Через знову, тільки тепер вже повномасштабне російське вторгнення на територію нашої держави, нашої неньки України. Хуйня, ще один. Всі думали, що потяг номер дев'ятнадцять перестане існувати. Але ні. Тепер він має назву, він ходить і досі, але за зміненим маршрутом на загранрейси з сполученням Київ-Хелм-Дніпро. Відповідно, Київ-Хелм номер дев'ятнадцять двадцять та Хелм-Дніпро номер сто дев'ятнадцять сто двадцять. Але ніхто не знає, що буде далі. Тому дякую всім за перегляд, всім удачі і всім до нових зустрічей. Ставте вподобайки, чи зустрінемось в новому відосі.